Відповідь на масштабну ескалацію Кремля буде. Столичні міста Росії так чи інакше опиняться під більш тяжкими обстрілами.
Ось такі казочний кінець. Такой сказочный конец.
Це стане відповіддю за те, що російський диктатор Путін вдався до масштабного терору, відмовившись від пропозиції Трампа про перемир'я. Про це заявив російський опозиціонер Олександр Морозов. Я добре бачу, що слова Трампа про те, що Україна могла б завдавати більш тяжких для Росії ударів, зокрема по столичних містах, це не просто слова. Адже сама логіка війни, те, як вона складається, веде до цього. На думку Морозова, росіяни повинні зрозуміти, що сьогодні вони лежать в аеропортах і зупинені авіаперевезення через дронові атаки. А за півроку дійсно сама Москва потрапить у пекло війни. Бо якщо вона завдає такі удари по Києву, то чому їх не буде по Москві? Вони будуть з якогось моменту, і це дійсно реальність. Я гадаю, це усвідомлюють і Собянін, мер Московський, і губернатор Петербурга Бєглов. Вони всі розуміють, до чого йде. Столичні міста Росії так чи інакше опиняться під більш тяжкими обстрілами за півроку, вважає експерт.
Если коротко ответить, я думаю, что э, перспектива трехсторонней встречи Путина, Трампа и Си, э, честно говоря, маловероятна.
Якщо коротко, я вважаю, що перспектива тристоронньої зустрічі Путіна, Трампа і Сі, чесно кажучи, малоймовірна.
А если она и состоится, то будет носить
А якщо і відбудеться, то буде винятково офіційною, пов'язаною з відвідуванням Китаю у зв'язку зі святкуванням ювілею завершення Другої світової війни.
официальный характер, э, связанный там, с посещением Китая в предочередном окончании, юбилея окончания Второй мировой войны.
У Путіна заплановано дві поїздки до кінця року – до Китаю і до Індії.
У Путина запланированы две поездки до конца года, одна в Китай, другая в Индию, они состоятся наверняка. Трамп тоже до конца года планирует встретиться с Си.
І вони, напевно, відбудуться. Трамп також до кінця року планує зустрітися з Сі.
И, на мой взгляд, так называемые пятьдесят дней – это все-таки условный срок.
На мій погляд, так звані п'ятдесят днів – це умовний термін.
Сейчас даже это подтвердило,
Це навіть підтвердив Держдеп США.
Госдепартамент США подтвердил, один из спикеров сказал, что это не дата, которую мы ставим себе в качестве какого-то рубежа.
Один зі спікерів сказав, що це не дата, яку ми намітили як якусь межу.
Это просто обозначение окна.
Це просто позначення вікна.
То есть в любой момент могут произойти какие-то события, а не через пятьдесят дней.
Тобто в будь-який момент можуть статися якісь події, а не через п'ятдесят днів.
Поэтому я думаю, что привязываться, потому что э, возникает атмосфера, при которой все читают и смотрят и думают, ничего нельзя сделать с Ираном.
Ось тут величезна проблема. Тому що виникає атмосфера, в якій усі дивляться і думають, оце нічого не можна зробити з Іраном.
Нельзя. Нельзя, так нельзя.
Не можна. Ну не можна, то й не можна.
Ничего нельзя сделать с сектором Газа. Ну, нельзя и И это может оказаться и фактором восприятия российско-украинской войны.
Нічого не можна вдіяти з сектором Гази. Ну не можна, то й не можна. І це може виявитися також фактором сприйняття російсько-української війни.
Никуда не движется. Мирная инициатива провалилась, касающаяся прекращения огня на тридцать дней или на шестьдесят, или на девяносто.
Нікуди не просувається, провалилася мирна ініціатива щодо припинення вогню без попередніх умов на тридцять днів, чи на шістдесят днів, чи на дев'яносто.
Конца не видно, и будет происходить вот это вот на,
Кінця не видно, і на тлі загального політичного хаосу почнуть відсуватися взагалі від війни.
на Фоне такого всеобщего политического хаоса, ну, начнут отодвигаться вообще. Пока этого не видно.
Поки що цього не видно.
Я хочу подчеркнуть, что нет смысла сейчас накачивать пессимизм очень большой, потому что э, видны на данный момент шаги европейские, шаги крупнейших стран.
Я хочу наголосити, що немає сенсу нагнітати дуже великий песимізм, тому що видно кроки європейські найбільших країн, і база «Рамштайн» відбулася,
Все-таки и база «Рамштайн» заседала, и э, достаточно четкое заявление делает генерал Гринкевич, который назначен недавно э, командовать американским контингентом в Европе.
і досить чіткі заяви робить генерал Гринкевич, якого нещодавно призначили командувати американським контингентом в Європі. Є повідомлення про те, що США повертають ядерну зброю на територію Великої Британії.
Есть сообщение о том, что Соединенные Штаты возвращают ядерное оружие на территорию Британии и так далее, и так далее.
Тобто є лінія новин, яка дає можливість сподіватися, що контур буде цілком збережений.
То есть есть линия новостей, которая, в общем, позволяет надеяться на сохранение контура, полностью контура.
По якому контуру рухається Путін? Так, от ми побачили черговий вияв того, що остаточно все зацементують, ну і перетворять Росію ще й в цифровий концтабір. Так, і наскільки я розумію, ця ініціатива надходила не з низів, не від того чи іншого, розумієте, активного оперуповноваженого, який звернувся до того чи іншого так званого депутата Держдуми. Ні. Тобто це, я погоджуюсь е, з тою версією, що це скинули зверху вниз і, відповідно, будуть використовувати, зокрема, і теперішню ситуацію для впровадження так званого цифрового концтабору з повною кримінальною відповідальністю за будь-який вияв того, що називається нелояльність чи підозра у нелояльності у цифровому просторі. Це щось нове. Але чому я про це говорю? Тобто, ну, не тому, що я занадто переймаюся долею російського народу, тут про інше. Тобто це підготовка Росії до довгого, взагалі незрозуміло якого сценарію. Тобто Китай це діло активно в себе впроваджував, і розуміємо, що комунікація між Пекіном і Москвою в тому, що стосується питання безпеки, вона є дуже-дуже активною. Ну і ось, як це вплине у те, що називається стратегія війни кремлівська?
Да, вот тут я согласен, вы правы.
Так, я згоден, ви маєте рацію.
Дело в том, что видно хорошо а, по всей совокупности событий лета двадцать пятого года, а, что а, Владимир Путин и Кремль, и Российская Федерация как политическая система явно переходят в, в следующую фазу, в новую фазу авторитаризма и тоталитаризма.
Річ у тім, що видно добре за всією сукупністю подій літа дві тисячі двадцять п'ятого року, що Путін і Кремль, і Р Ф як політична система явно переходять у наступну фазу, у нову фазу авторитаризму і тоталітаризму.
Это, безусловно, так, потому что в первую очередь, конечно, это результат военного провала России, потому что, несмотря на то, что три, три года война идет, очевидно, Путин и вся верхушка, очевидно, настроена <clears throat> на то, чтобы эту войну довести до того конца, который они считают для себя результатом, они этого не добились.
Це безумовно так. І насамперед, це результат воєнного провалу Росії. Адже попри те, що три роки війна іде і Путін, і вся верхівка, очевидно, налаштовані довести цю війну до того кінця, який вони для себе визначили результатом.
И это сказывается, потому что
Вони цього не досягли. І це дається взнаки.
вот все эти Меры, предпринимаемые сейчас в цифровой сфере, весь этот цифровой суверенитет, который внезапно начал развиваться бешеными темпами и который превращает Российскую Федерацию в концепцию полностью автономной изолированной крепости, видно, что это касается сейчас и, и культуры, и, собственно, и образования, и, и, собственно, всех коммуникаций, которые возможны в цифровой сфере.
Тому що всі ці заходи в цифровій сфері, весь цей цифровий суверенітет, який раптом почав розвиватися скаженими темпами і який перетворює Р Ф на концепцію повністю автономної, ізольованої фортеці, видно, що це вже зачепило все – і культуру, і освіту, і всі комунікації, які можливі в цифровій сфері.
Все это показывает, что Кремль собирается воевать, не пойдет ни на какой компромисс, а при этом э, собирается заизолироваться и действительно в какой-то мере полагаться на те немногие каналы, которые у него есть, включая Китай.
Усе це показує, що Кремль збирається воювати, не пристане ні на який компроміс, натомість збирається ізолюватися і покладатися на ті канали, які має, включно з Китаєм.
Э, понятно, что эти каналы сократятся с осени, потому что вводится пакет восемнадцатый пакет введен.
Зрозуміло, що ці канали з осені скоротяться, тому що вводять пакети санкцій, вісімнадцятий пакет введено.
Очевидно, что и Трамп сделает какой-то санкционный шаг, пока непонятно, какого размера, но тем не менее он будет.
Очевидно, що і Трамп зробить санкційний крок, поки що не зрозуміло, наскільки потужний, але він буде.
И э, на этом фоне я бы сказал, что вся цифровая свистопляска в Кремле сейчас заставляет думать, что да, какая-то форма мобилизации, а мы раньше говорили, что я сам считал, что не будет мобилизации, Кремль в нее не пойдет.
І на цьому тлі вся ця цифрова свистопляска в Кремлі змушує думати, що так, якась форма мобілізації, а ми раніше говорили, і я вважав, що це не буде мобілізації, Кремль до неї не вдасться.
Сейчас я начинаю думать, что возможно пойдет, потому что нет перелома никакого, нет результата, нет ощутимого успеха.
Та зараз я починаю думати, що це можливо, тому що нема перелому, немає результату, немає відчутного успіху.
Путин явно требует от э, Генштаба результата за пятьдесят дней.
Путін явно вимагає від Генштабу добитися якогось результату за п'ятдесят днів, тим більше, що він прохопився про це в розмові з Трампом, і це стало публічним.
Тем более, что он это бросил в разговоре с Трампом, э, и это стало публичным. На этом фоне,
На цьому тлі розмови про те, що Кремлю доведеться таки проводити мобілізацію, зараз мають більш переконливий вигляд, ніж півроку чи рік тому.
видимо, разговоры о том, что Кремлю придется все-таки проводить мобилизацию, они сейчас более убедительно выглядят, чем, скажем, полгода и год назад.